Всім привіт! З вами Дарина, вітаю вас на своєму творчому каналі. Сьогодні 25 грудня і я вирішила записати свій перший влогмас, адже сьогодні ми святкуємо Різдво і в мене є такий от святковий настрій. Хоча все моє життя ми святкували Різдво 7 січня, але <laughs> цього року стільки змін відбулось, і ми вирішили все-таки перейти на більш правильний варіант святкування, можливо. Ну, тобто хочемо святкувати так, як святкує більшість країн, і я думаю, що це не є проблемою. Хочу привітати тих, хто святкує Різдво 25 грудня, <laughs> та навіть і тих, хто святкує Різдво 7 січня наперед, з цим чудовим, чарівним святом. І насамперед хочу вам побажати здоров'я, щоб усі ваші близькі, щоб ви були здорові, адже це найважливіша сфера людського життя. Також бажаю вам щастя, кохання, бажаю вам святкового настрою, адже в такий нелегкий для нашої країни час дуже важко якось налаштувати себе на щось позитивне, але це обов'язково потрібно робити, і я сподіваюся, що у кожного з вас буде хоч краплинка цього святкового настрою. Я сподіваюся, що я вам зможу якось передати свій настрій, і що моя ялинка якось вам підняла настрій. І бажаю, щоб в нашій країні поскоріше вже наступив мир, щоб можна було гуляти спокійно, під мирним небом, відпочивати, так сильно не хвилюватися за своїх близьких, за своїх родичів, адже це теж додатковий стрес для кожного українця. І тому чекаємо нашої перемоги, чекаємо цього дня, і я сподіваюся, що він наступить дуже скоро. А я вам хочу показати свої в'язальні процеси, якими я зараз займаюсь. Дуже взагалі задоволена зараз тим, що в мене виходить. І думаю, ті, хто дивились мої попередні відео, там, де я знімала огляд на свої товари, що придбала в магазині Candy Yarn, і я там показувала і розповідала про деякі свої в'язальні плани. Тож <laughs> зразу після цього відео я почала займатися з цими в'язальними проектами і зараз хочу з вами поділитись тим, що у мене виходить. Я дуже задоволена. Сподіваюся, що вам теж сподобається те, що у мене є наразі. І чекаю від вас на підтримку, тому що для мене це такий складний проєкт і доволі масштабний, що нічого такого прям <laughs> великого, настільки великого я не в'язала. І тому я дуже хвилююсь, <laughs> бо, можливо, у мене не так петельки якось виглядають, можливо, десь щось торчить, але, в принципі, я думаю, що це не так от серйозно, не так якось помітно. І давайте я вже вам краще просто покажу, <laughs> і ви самі побачите, що у мене виходить. Ну що ж, показую вам свій в'язальний процес, і я думаю, ви вже здогадались, що це таке. До речі, в'яжу спицями 5 мм. Я показувала у відео розпаковки <laughs> огляду товарів з магазину Candy Yarn. І це бамбукові спиці, до речі, мені вони дуже сподобались. Я не знаю, як кому, чула, що багатьом бамбукові спиці не подобаються. Я не розумію причину, мені навпаки не подобаються ось ці такі металеві, алюмінієві, взагалі вони так постійно скользять, і це взагалі незручно. Пряжа з них постійно злітає, якось захватити її теж не виходить. А ці прям дуже класні, мені вони дуже подобаються. А ще й на такій <laughs> прозорій трубочці такого неонового кольору. Оригінально виглядає. Я тут набирала 21 петлю на одну спицю, до речі. Бажано набирати, якщо в'яжете таким візерунком щось, шарф чи то шапку, бажано набирати завжди на одну спицю, адже так в'язання виходить щільнішим на початку, тобто сам край він виглядає акуратніше, ніж якби набирати на дві спиці. Це я побачила в майстер-класі. <laughs> Я не буду залишати посилання на майстер-клас, тому що, в принципі, можливо, я вам поясню, я запишу окреме відео по в'язанню цього візерунка. Це буде не як майстер-клас, адже я ще не професійно <laughs> володію спицями і просто хочу поділитись тим, як я в'язала цей візерунок. Українською такого майстер-класу на Ютубі я не знайшла, тому мені прийшла така ідея, і, можливо, якщо вам цікаво, я запишу відео, як в'язати такий візерунок. До речі, я так і не зрозуміла, як правильно називається цей візерунок, чи це пухка резинка, чи це англійська, чи це французька резинка. Я знаю, що є багато видів подібних резинок, але не знаю, яка саме ця резинка, як вона саме називається. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, тому що ну, дійсно цікаво дізнатися, що ж я таке в'яжу. Але подивіться, як гарно це все виглядає. І так, зараз заміряю довжину. Довжина, вже 54 см вийшла. Ось так. Навіть трішки більше. Ну, тобто, в принципі, більше 1/3 <laughs> точно зв'язано. Я читала, що середня довжина чоловічого шарфу повинна складати приблизно 150 см на середній чоловічий зріст. Але, ну, подивимось, я не знаю, чи вистачить мені пряжі. Зараз давайте замірюємо ще ширину. Ширина якраз от виходить, ну, 14 см, так, якщо <laughs> округлити, то, в принципі, 14 см ширина. І шарф цей Розтягується. Сам такий візерунок, він дуже пишний, такий прям пухкенький, і мені він цим дуже подобається, адже, в принципі, нібито здається, що шарф такий не широкий, такий вузенький, але ми можемо його так розтягнути, і форма зберігається, тобто форма зберігається, і візерунок просто бомбезний. Я не знаю, як це ще описати, але дійсно мені подобається. Я собі тут відмітила маркерами, ось там, де оця ниточка торчить, то це у нас якби лицьова сторона. Якщо вона з правої сторони, то це у нас лицьова сторона. Але чомусь я хочу, щоб лицьова сторона була оця, тому що тут якось все акуратніше виглядає, повноцінні всі стовпчики в'яжуться. А з цієї сторони у нас такий ніби залишається полустовпчик, чи це мені здається, я не знаю. На початку я не дуже розуміла, як же ж я маю пров'язувати ті рядочки, адже один ряд ми починаємо в'язати з лицьової петлі, а другий ряд ми починаємо в'язати з виворітньої петлі. І я довго не могла запам'ятати, точніше, я не могла зрозуміти, коли я маю пров'язувати ту чи іншу петлю. Інколи я забувала саме ось чергування цього, і мені було важко просто <laughs> це запам'ятати, але я собі поставила маркер, тобто червоний колір в мене ось тут стоїть, і це означає, що, наприклад, зараз я вам візьму, ось, наприклад, я починаю в'язання звідси, хоча я його не почну звідси, почну звідси, бо в мене ниточка тут, але уявімо ситуацію, що в мене зараз нитка з цієї сторони, і я повинна почати в'язати звідси. Тобто я ось не в'язала там декілька днів, наприклад, я забула або ж просто не розумію, як я маю помітити, який стовпчик мені пров'язувати. Першу петлю знімаємо, а другу я буду пров'язувати з виворотньої, тому що в мене тут стоїть червоний маркер. <laughs> Я собі навіть записала, що значить червоний маркер, що значить жовтий маркер. Тобто червоний – це в мене виворітні петлі, а жовтенький – це в мене лицьові петлі. Тобто це означає, якщо я буду зараз ось продовжувати в'язати, то я почну в'язати ось цю другу петлю з лицьової. Все дуже просто. А це для початківців така порада від мене, тому що я сама так в'язала на початку, але потім я зрозуміла, як я маю пров'язувати кожен ряд. Дуже легко в'яжеться цей шарф. Я взагалі не думала, що в мене щось таке вийде, але просто подивіться на цю красу. Звісно, в мене були проблеми з в'язанням <laughs> цього шарфика. Десь, я навіть не пам'ятаю, десь, напевно, отут цей рядочок, він трішки виділяється, чи з цієї сторони. Якщо чесно, то я вже не пам'ятаю. Десь у мене є такий рядочок, який трішки <laughs> виділяється. Нібито, в принципі, не дуже помітно, але, ну, не знаю, ось тут, бачите, така лінія йде.
Ось вона. Тут трішки ширші ці петлі виглядають, тому що мені прийшлось розпустити два рядочка для того, щоб якось знайти ниточку, яку я загубила. Тобто в мене злетіла одна петля, і вона якось перекрутилась, зацепилась за іншу петлю, і я не зрозуміла, як я маю повернути цю петлю на місце. Через це я все-таки вирішила, що я розпущу два рядочка і потім якось підхвачу ці петельки нормальним чином, але вони вже були трішки розтягнуті, і через це ось цей рядочок він виглядає на фоні трішки більшим, таким об'ємнішим. Хоча це не дуже помітно, це я просто якби знаю, <laughs> що в мене така ситуація трапилась, і просто потрібно було бути обережнішою і не відпустити ту петлю <laughs> нещасну. Тому якось так, поки це все виглядає. До речі, покажу зараз вам пряжу. Якщо ви не бачили мої попередні відео, то показую. Я в'яжу цей шарф з Alize Superlana Maxi. Дуже класна пряжа, мені вона дуже подобається. В її складі 75% акрилу і 25% шерсті. Хоча, ну не знаю, на дотик я б не сказала, що це акрил, але ну, дійсно класна пряжа. Ще й такий гарний колір, візерунки, такі вкраплення світлого кольору. Я забрала останні моточки цієї пряжі в тому магазині, не знаю, можливо, ще з'явилась. Купувала в Candy Yarn, і це колір у нас 805. Мені дуже зручно в'язати з цієї пряжі, чесно. І якраз з цього моточка, можливо, запишу вам невеличкий майстер-клас. Не те, що майстер-клас, тому що я не професіонал у в'язанні спицями, але я постараюсь пояснити, як в'язати цей візерунок. Можливо, мене дивляться ті, хто також хочуть спробувати в'язати спицями, але бояться, <laughs> тому що думаю, що це важко. Це я кажу, тому що в мене були такі думки, я дуже довго вагалась, починати мені в'язати спицями чи ні. Просто пам'ятаю, що мій перший такий досвід, ще шкільний, він був не дуже вдалим, і мені просто не дуже сподобалось в'язати спицями, тому я <laughs> довго відкладала це все заняття, але зараз новорічні свята, і на подарунок вирішила зв'язати ось такий шарф. І мені він зараз дуже подобається, адже в'яжеться легко. До речі, Про витрату пряжі. Ось що в мене залишилось з одного моточка. Це пряжа 100 грам на 100 метрів, нібито так. Так ось 100 грам на 100 метрів. І вийшов вже в мене ось такий шарф, 54 см довжиною, 14 см шириною. І ось ще стільки ниточок від одного моточка в мене залишилося. Тобто <laughs> я сподіваюся, що мені вистачить другого моточка на повноцінний шарф, в принципі. І думаю, що з двох мотків можна зв'язати такий от шарфик <laughs> гарнесенький. Тому, якщо у вас є бажання, або ви теж хочете зв'язати щось таке <laughs> на подарунок, то беріться за це. Я постараюся якомога швидше записати для вас такий невеличкий майстер-клас. І думаю, що кожен з вас зможе зв'язати ось такий шарфик. Думаю, що в мене, в принципі, рівнесенькі петельки більш-менш виходять. Я так задоволена, що реально в мене хоч щось спицями виходить, тому що, я думала, що взагалі нічого не вийде толкового, але, як бачите, в принципі, результат непоганий.
Ввечері 25 грудня ми вирішили подивитись різдвяний фільм і обрали «Сам удома», адже це один з моїх найулюбленіших різдвяних фільмів. Взагалі, не думала, що буду вставляти цей фрагмент у відео, але нещодавно я створила аккаунт в TikTok, де ділюсь своїми такими коротенькими в'язальними відео, і тому не могла вам про це не розказати. Всі, хто підписаний на мій Telegram-канал, вже про це знають, та й, в принципі, в Instagram я теж залишала посилання. Тому, якщо комусь цікаво, то посилання буде під цим відео, підписуйтесь. Ну і, звісно, як я вам могла не показати Соню, мою таку красуньку. Я думаю, не всі знають взагалі про існування такої чудової собачки, як Соня, але я сподіваюся, що вона змогла вам підняти настрій і своїм таким милим виглядом.
Ти така гарнюня.
Сьогодні вже 31 грудня, і ми готувались до святкування Нового року, як тут несподівано почалась повітряна тривога, нам довелося спуститись в підвал і перечекати цю повітряну тривогу, але вона тривала досить довго, декілька годин. І я навіть змогла дов'язати подарунок своїй сестрі. Це така трендова сумочка з Тіктоку. Хоча я бачила її не лише в Тіктоці, бачила і в Pinterest, та й на Ютубі. В YouTube Shorts дуже часто зустрічала відео, де дівчата, хлопці в'яжуть такі трендові сумки, але з іншої пряжі. До речі, це пряжа YarnArt Cord Yarn, і, в принципі, вона мені сподобалась. Це я вже вдруге в'яжу таку сумочку схожу.
І використовую, до речі, гачок 12 мм. Але після в'язання з цієї пряжі трохи болять руки, тому що пряжа товстенька, гачок великий і інколи буває важко якось протягнути цю петельку, зв'язати цей стовпчик без накиду через товщину цієї пряжі. Я задоволена від того, що в мене виходить. Мені подобається дуже візерунок, та й, в принципі, сама така текстура сумочки дуже стильно виглядає, і чорний колір підходить до будь-якого образу. Але вам сам повноцінний виріб я покажу трішки пізніше, ще хочу потримати невеличку інтригу. Хочу поділитись з вами дуже корисним лайфхаком, його я побачила на просторах інтернету, і він стосується зайвих кінчиків, які залишаються вже в кінці в'язання, які необхідно заховати непомітно, щоб цей кінчик більше ніколи не виліз. А це зробити не так легко, як здається. І цей лайфхак підходить для тих, хто в'яже шарфики, шапочки, светрики з більш товстої пряжі. Для цього нам потрібна ось така звичайна губка, можливо використовувати і будь-який інший такий м'якенький матеріал. І потрібна також голка для валяння. Мені пощастило, в мене було таких дві штучки, і тому мені не довелося їх купувати. Для чого взагалі нам потрібна така голочка з таким тонесеньким кінчиком і ручечкою на кінці, гачечком таким невеличким? А все дуже просто, ми будемо валяти пряжу. Обережно кладемо наш виріб цією стороною, де виглядає цей зайвий кінчик, кладемо на жорстку поверхню губки, і нам необхідно відрізати частину цього кінчика таким чином, як я показую на відео, щоб у нас залишився дуже маленький такий залишок пряжі, який можна, в принципі, легко заховати, зробити його непомітним. Знову кладемо наш виріб на губку і зараз будемо голочкою його обробляти. Потрібно робити це дуже обережно, адже пряжа м'якенька, і губку ми використовуємо саме для того, щоб не поцарапати стіл, не зацепити свою шкіру, свої пальці, аби робота була такою охайнішою. І ось таким чином нам потрібно провтикати наш виріб, потрібно трішки його так поштрикати для того, аби ці ворсинки шерсті з'єднались з рештою пряжі, з нашим виробом. І таким чином ось цей от залишок пряжі, він дуже легко, дуже легко вписується у виріб і просто стає максимально непомітним. Декілька разів проходимо по тому місцю, можемо перевернути наш виріб, І, в принципі, ось так в мене вийшло. Взагалі непомітно тепер, де був той зайвий кінчик. Тобто це дуже класний лайфхак, мені він дуже подобається. Я тепер буду його частенько використовувати у своїх виробах, адже я про таке навіть не здогадувалась, якось мені навіть в голову не приходило, що так реально можна ховати цей зайвий кінчик і не ламати собі голову, як там його так заховати, аби він не вилазив. Його просто можна вваляти в ваш виріб і все. Ну що ж, настав той час, коли я вам показую повноцінний готовий виріб, і це мій перший в'язаний шарф спицями. Я в захваті від результату, мені дуже подобається візерунок, мені дуже подобається колір. Ось ця така пухка резинка, ну просто настільки гарний виріб вийшов. Я навіть сама не очікувала, що в мене взагалі вийде зв'язати щось подібне, та й тим більше спицями. І ну, для мене це такий прогрес, я дуже задоволена результатом. У ширину цей шарф вийшов приблизно 14 см, а в довжину 130 см. І на такий шарф в мене пішло рівно два моточка пряжі Alize Superlana Maxi. Колір я вже не пам'ятаю який, але він неймовірний. І, до речі, сама пряжа, вона дуже класна, мені дуже сподобалось з нею в'язати, тому якщо ви ще не пробували в'язати, хоча це мало ймовірно, тому що зараз більшість в'язалочок з цієї пряжі в'яжуть, шапочки, шарфики, навіть светрики, кардигани, тому що ця пряжа, ну, дійсно класна. В її складі 75% поліакрилу і 25% шерсті, нібито так. І сама по собі ниточка гарна, зручна, тому я вам раджу пов'язати з цієї пряжі. І взагалі я задоволена результатом. Цей шарф я в'язала у подарунок татові на Новий рік. Ось я вам показую, яким <laughs> способом його можна взагалі носити, як поверх куртки, так і, в принципі, під курточку також можна надягати, або під якесь пальто. Це такий шарф підходить під будь-що, в принципі, а особливо під такий casual стиль, діловий стиль. Ну, не знаю, я б сама собі такий носила і навіть зараз думаю, можливо, мені теж <laughs> потрібно зв'язати собі такий шарф з цієї пряжі якогось там іншого кольору, тому що дійсно класно виходить. І, можливо, навіть взяти 3 моточка пряжі, щоб шарф вийшов довшим, хоча б використати 2,5 мотка, і тоді взагалі буде супер.
Відразу вирішила показати вам свій другий готовий виріб, і це та сама сумочка, яку я в'язала з пряжі YarnArt Cord Yarn. Дуже мені сподобався процес в'язання, і результатом я також задоволена. Сам візерунок мені теж подобається, не дивлячись на те, що це <laughs> звичайні стовпчики без накиду, тобто тут у самій схемі в'язання взагалі нічого складного немає, але подивіться, який результат. Тут всього лише одна ручка, але вона така, знаєте, не довга, не коротка, приблизно 60 сантиметрів. І всередину сумки я пришила ось таку магнітну застібку, яка, в принципі, досить непогано тримає саму сумочку зачиненою, і звідти нічого, в принципі, не випаде. А щодо розмірів, то в довжину сумочка має десь 29 сантиметрів, а в ширину приблизно 16 сантиметрів. І це, знаєте, такий, в принципі, стандартний розмір сумочки такого формату. І я думаю, що ця сумка підійде під будь-що, в неї багато чого можна покласти. Ось на відео я складаю туди і павербанк, і заколку, і антисептик. Ну і, знаєте, вирішила покласти те, що було під рукою, це комп'ютерну мишку. І, в принципі, як ви бачите, то сумка все чудово тримає, сумка не рветься, не розтягується. І замочок теж тримає сумку зачиненою весь час, тобто це дуже зручно. І взагалі сама сумочка вийшла дуже гарною, такою водночас і ніжною, такою милою, але й підходить до будь-якого образу, адже вона чорного кольору, і вона така невелика і не маленька, і дуже зручна, м'якенька, ну і, звісно, тримає свою форму. Тому я сподіваюся, що моїй сестрі сподобається такий подарунок, який я зробила своїми руками. Це моя друга сумочка, яку я в'язала таким способом і з такої пряжі. До речі, я вже маю декілька ідей щодо наступних сумочок, але про це трішки пізніше розповім, можливо, в наступних відео. Ну що ж, от і настала та сама чарівна мить, коли ми слухаємо привітання нашого президента, президента нашої неймовірної країни. І от знаєте, особисто я, коли слухала це привітання, відчувала і радість, і сум, і якусь таку, знаєте, ненависть. Радість я відчувала, тому що я була безмежно щаслива через те, що в нас є така можливість святкувати Новий рік в своєму домі, в колі найрідніших людей, в колі нашої родини, і всі живі, всі здорові.
Тобто це такі емоції, які неможливо повноцінно передати, але я дуже раділа, тому що ми зібрались тут, що ми дивимось привітання на цьому ж самому місці, що і рік тому, і дійсно аж сльози навертались, тобто це все було дуже важко якось сприйняти. Сумно було через те, що якось я розуміла, що далеко не у всіх людей є можливість зараз слухати це привітання, що деякі люди взагалі зараз сидять в окопах, деякі сидять у підвалах, десь лунають вибухи, якісь люди страждають у полоні, наприклад. Тобто це все було дуже важко, це все так мішалось, і якось мій організм взагалі не розумів, як потрібно сприймати це привітання, сприймати це свято, чи радіти, чи плакати, чи сумувати, чи ненавидіти. Я думаю, всі розуміють, прекрасно розуміють, що можна, кого можна ненавидіти, що я маю на увазі, коли кажу ось саме це слово. І стільки емоцій впереміжку, і я просто навіть не знала, про що мені в той момент думати. Але я знала одне, і зараз знаю одне, що зовсім скоро ми переможемо. Я в це вірю, щиро вірю, і тому я бажаю усім українцям скорішої перемоги, адже вона буде зовсім скоро. І мені здається, навіть для деяких дітей саме свято, святкування перемоги України над рашистами буде більш таким вагомим, ніж святкування Нового року. Тому я бажаю всім українцям перемоги, бажаю наснаги, мотивації, терпіння, адже всі ми прекрасно розуміємо, що перемога не настане завтра чи післязавтра, так? На це потрібно багато часу, але все-таки я сподіваюся, що вона настане зовсім-зовсім скоро. Ну і, звісно, кожному бажаю здоров'я, тому що здоров'я – це найважливіша сфера людського життя. Без здоров'я не буде ні щастя і, в принципі, ніякої мотивації жити далі.
Також бажаю вам щастя, позитивних емоцій, адже в такий непростий для кожного українця час це дуже важливо. Важливо пам'ятати про те, що крім війни, крім людських страждань, також існують і якісь позитивні моменти, про які я раджу кожному не забувати ніколи. Рукодільницям я бажаю натхнення, творчого натхнення, успіхів в починаннях і всього-всього найкращого. А з вами була Дарина. Дуже дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Вітаю вас з Новим роком, з Різдвом. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку під цим відео та напишете будь-який коментар, адже я дуже стараюсь, і в мене вже стільки планів на цей новий рік, я просто навіть не знаю, як все встигнути реалізувати. До речі, посилання на всі мої соцмережі, Instagram, Telegram, TikTok будуть в описі під цим відео, тому не полініться, зазирніть туди і підпишіться, мені також буде дуже приємно. Ну а з вами була Дарина, ще раз всім дякую за перегляд цього відео. До скорих зустрічей в наступних відео. Всім пока-пока.
Ми всі це Україна. Слава Україні! З Новим роком!
Героям слава!
5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком!